Відкривається судове засідання по розгляду клопотання, заявленого про відвід судді Ніруді при розгляді скарги на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Встановлюється особа скаржника, заявника у даному випадку, оскільки розглядається відвід. Будь ласка.
Літвін Олександр Літвін Олександр Володимирович,
Голосніше, будь ласка, фіксується процес. Дата народження.
10.02.1970.
Де проживаєте?
Місто Олександрія, вулиця Культурна, 35.
За якою адресою зареєстровані?
Культурна, 35.
Мешкаєте там же?
Там же.
Там же. Ви, я так маю на увазі, маєте клопотання щодо фіксації? Заявляйте, будь ласка, клопотання щодо фіксації, судом буде вирішуватися, чи допускати цю фіксацію, чи ні.
Ну, прошу в порядку статті 11 Закону України про судоустрій без клопотання задовольнити дозвіл на знімання, на проведення власної відеозйомки, так як якість судової відеозйомки за кошти, які ви вимагаєте поза законом з учасників судового кримінального процесу, є незаконною та якість дуже погана.
Угу.
Ми в цьому сьогодні переконаємося в судовому засіданні.
Дуже добре, ваша позиція зрозуміла. Разом з тим суд вам наголошує на тому, що не ми вимагаємо, а законодавство встановлює відповідні ставки збору щодо надання фіксації за клопотаннями. Що стосується вашого клопотання, то суд видаляється до нарадчої кімнати, оскільки це питання потребує вирішення не на місці.
It's a nothing but a.